Першого вересня дзвінок пролунає для понад ста п'ятдесяти семи тисяч учнів нашого краю. Уперше поріг школи переступлять майже вісімнадцять тисяч першокласників. Для учнів початкових класів створені нові розвантажені програми, таких буде тринадцять. Дещо зміняться й підходи до навчально-виховного процесу. Скасували перевірки читання на швидкість, натомість педагоги розвиватимуть в учнів навички усвідомленого читання. Вчителям рекомендовано писати з школярами не ручкою, а олівцем. При вивченні англійської мови більша увага приділятиметься розвитку усного мовлення. Міністерство освіти і науки запровадило також нововведення у розподілі годин. Вчитель сам вирішуватиме, яку тему скільки викладати.
Наше Міністерство освіти і науки України уклало угоду з Китайською Народною Республікою, і завдяки їхньому сприйманні, сприянні Україна отримає комп'ютери. І ці комп'ютери були поділені між областями за досить таки гарним принципом, відповідно до кількості учнів. Закарпатська область за цією програмою, надіємось, отримає вісімсот вісімдесят п'ять комп'ютерів.
Більша частина навчальної літератури уже надійшла до області. Цей навчальний рік усі учні восьмого класу розпочнуть із новими підручниками. вісімдесят відсотків з них уже надійшло до шкіл. Існує проблема із навчальними книгами для учнів четвертих та сьомих класів. Їх закуплено тільки п'ятдесят відсотків від загальної потреби.